Сьогодні на Росії бахкало в кількох областях, у Білгороді, у них, звісно, ППО все відпрацювало, все добре, хоча одна людина постраждала. Також було збиття дронів над Московською і Ленінградською областях. Але що цікаво, безпілотник з вибухівкою цілився по нафтовому терміналі в Санкт-Петербурзі. Тобто безпілотник долетів вже і до батьківщини, так би мовити, президента-вбивці. Як ви вважаєте, наскільки це важливо, що саме до Санкт-Петербурга тепер також долітають безпілотні літальні апарати? Як на це можуть відреагувати в Кремлі?
Я думаю, що в Кремлі, очевидно, на все це реагують так, як мала б реагувати держава, яка знаходиться у екзистенційному конфлікті з іншою країною, яка має бути винищена під час цієї війни. Будуть боротися за те, щоб України не було. Але нам потрібно боротися, щоб знищувати російські військові ресурси. Тому чим більше буде знищено російських військових арсеналів, тим більше вірогідність тому, що в якійсь перспективі в Москві замисляться принаймні про необхідність припинення військових дій, припинення ракетних обстрілів, пошуку шляхів виходу з цієї війни. Якщо Росія буде вести війну на території України безкарно, звичайно, в цій ситуації ми можемо вважати, що ця війна буде йти до остаточного виснаження самої української держави. Війна на виснаження не може бути виключно війною на виснаження України. Війна на виснаження має бути ще й війною на виснаження самої Росії. Обидві ці держави мають виснажуватися у війні. Тільки тоді з'являється перспектива, хай і віддалена, що ми колись зрозуміємо, як вийти з ситуації. І ще один момент. Ви ж прекрасно розумієте, що коли армія однієї країни входить на територію іншої і навпаки, тобто на території двох країн відбувається конфлікт, це дійсно війна. А коли армія однієї країни діє виключно на території іншої, як в нашій ситуації, а на території тієї країни, яка здійснила напад, нічого не відбувається, це спецоперація. В цьому плані президент Російської Федерації Володимир Путін абсолютно правий. Він проводить спецоперацію на території України, а на території Росії тишь да гладь да Божья благодать, як люблять говорити росіяни. Так от, для того, щоб це дійсно стало війною колись, якщо це взагалі можливо, бойові дії мають відбуватися на території обох країн в тому чи іншому вигляді. Хоча б в вигляді обстрілів російських воєнних об'єктів. Інакше ми все ж таки маємо сказати правду, що поки що навіть війна не розпочалася, що це конфлікт на території України.
І ми, і росіяни діють на території України. І наші удари йдуть по містах України і російські удари йдуть по містах України. Просто якась територія контролюється однією армією, якась територія контролюється іншою. Росії від цього ані холодно, ані тепло. І це треба усвідомлювати. Тому ті удари, про які ви говорите, це важливий момент в усій цій історії.
Ви пригадуєте, коли російські добровольчі корпуса зайшли на прикордонні території Російської Федерації, які межують з Україною, тоді таке було відчуття у самих місцевих мешканців, вони писали відеозвернення: «Путін, ми ж Росія, не забувай про нас, батюшка». Зараз, якщо ми говоримо про Санкт-Петербург, це доволі важливе місто для Російської Федерації і, очевидно, для режиму самого кремлівського диктатора, тому що він звідти походить, звідти, можна сказати, його найближче оточення. І вже коли безпілотники долітають до Санкт-Петербурга, і це, ну, якби не прецедент, так і було і раніше, він же від Санкт-Петербургу так просто не відхреститься, як від прикордонних територій.
Ну, звичайно, але я вам хотів нагадати, що безпілотники долітали і до Москви. Так що з цієї точки зору ви можете завжди поставити себе на місце ворога і запитати, що б ви робили на його місці. Сильніше було по Україні, правда? Тому якщо ви вважаєте, що якщо безпілотник долітає до Москви і Петербурга, і Росія відразу хоче скласти зброю, це абсолютно неправильна відповідь. Це якраз підтверджує позицію Володимира Путіна та його оточення, що Україна має бути знищена, щоб ніколи більше жодний безпілотник не з'явився в головних російських містах. Щоб москвичі і петербуржці почували себе безпечно, потрібно, щоб українська територія стала територією Російської Федерації. Це логічна відповідь, яку вам дав вчора президент Росії, колишній Дмитро Медведєв. Але нас не це має бентежити. Ми маємо розуміти, що росіяни не будуть відмовлятися від війни у зв'язку з тим, що якісь українські безпілотники чи навіть ракети будуть потрапляти по російських військових об'єктах. Ні, навпаки. Це буде підтвердженням того, що Кремль правильно розпочав цю війну, що Україна – це небезпека, що ця небезпека має бути зліквідована, навіть якщо доведеться воювати 10 років. Наша задача не залякувати росіян, а знищувати їхній військовий потенціал. Тому що якщо у росіян не буде чим воювати, вони будуть готові думати про мир. Якщо у росіян буде чим воювати, то абсолютно немає ніякого значення, куди поцілить той чи інший безпілотник, тому що країна, яка має чим воювати, просто знає, як завдати удару у відповіді. Ми це прекрасно з вами розуміємо. Так що треба зменшувати можливості воювати.
На жаль,
Це правильний підхід до війни, яка може відбуватися наступними роками.
ну тут варто зазначити, що безпілотник цілився в нафтовий об'єкт, тобто це законна військова ціль, так?
Правильно, ось про це я вам кажу, це ресурси.
Це ресурси, але, на жаль, в Росії ресурсів цих ще чимало, так що доведеться нам трошки зачекати, що називається.